Здорово, Ютуб! Нарешті я повертаюсь на широкоугольні екрани. І сьогодні у нас тренування спини. Поговоримо про щось цікаве, нове. Я познаходив нові методики для себе, нові використання технік, тому про все буду розказувати. Ну і трошки про життя. Поїхали! Вийшло так, що після змагань досить довгий період часу не було відосів, але за цей час я встиг здобути нові знання, переіначити тренування. Зараз стараюсь працювати над спиною, тому ми її знімаємо. Є про що поговорити, я хочу акцентовано зробити удар саме на широчайшим, де і на товщину, на пропорції треба в загальному впливати. І зараз я дуже так щепетільно ставлюсь до тренувань на спину і стараюсь випрацювати її повністю в кожному тренуванні. Сьогодні про це розкажу, покажу і сподіваюсь, ці знання будуть комусь цікаві і потрібні. Після змагань якийсь час я робив ем еф ер та ел еф ка, щоб відновитись, поставити нормальну рівну спину, тому що під час підготовки це майже неможливо було зробити. От, і виявив таку штуку, що заспазмовані широчайші заважали мені її прокачувати. Вправи я показував в інстаграмі, можна перейти подивитись, які роздавлюють тригери в широчайшому м'язі, в круглих. І це дало можливості більше, більшому руху і більшій амплітуді в тягових рухах. Зараз буде видно, як я працюю саме лопатками, рухом плечми і куди направляю лікоть. За нюансами. Так як багато з вас залазять максимально повністю колінами під ролик, це заважає тягнути на широчайше, тому що ви тягнути починаєте до лоба. І виходить так, що саме тяжіння попадає не вниз перед собою на широчайшу, а широчайша у нас відповідає за приведення ліктя до корпусу, а сюди до себе, що напружує зайвий раз біцепс. Ми його виключаємо, сідаємо на край і тепер дивимось і аналізуємо мої слова. Ну і зараз працюю більше в силовому стилі. Приблизно система і метод Майка Менцера, тобто максимальна вага на максимальну кількість повторень в крайньому підході. Але не виключаю розтяжіння фасції і прокачку. Зараз базова вправа, після неї ще одна базова, і тільки після ми працюємо на розтяжіння, на закачку вже крові на дванадцять-п'ятнадцять повторень. А поки що відпочиваємо, бо я замахався. Так як в силу мого досвіду я встиг побути в силовому виді спорту, в пауерліфтингу, в мене вже напрацьована силова база, з якою я можу працювати в базових вправах тепер в бодибілдингу. І я не швидко втомлююсь, мені не треба закачувати якісь конкретні групи м'язів, і в мене немає як такових травм, тому що я їх запобіг дуже успішно. Ну і тепер це дає змогу працювати і в нахилі, і з великою вагою, і з важкими гантелями.
Е, а більшість хлопців не можуть це робити, тому що, по-перше, не напрацювали базу, по-друге, не прослідкували за здоров'ям, і по-третє, зашвидко намагались прогресувати по вазі, як їх навчили в інстаграмі. Ну і в подальшому травмувались, а тепер тільки підтягуватись і можуть, і то, якщо, і то добре, якщо можуть підтягуватись. Задишка, треба більше ходити. Або більше качатися. І ось чому більшість не може працювати в нахилі. Тому що не придали достатньо уваги біцепсу бедра, сідницям і розгиначам спини. Тобто не присідали, не тягнули станову правильно техніку, не робили екстензію, не качали прес. І в них просто слабкий кор, слабкі ноги, щоб отримувати в нахилі цю вагу і працювати з нею. Є досвід, де хлопець з реально мощною спиною не міг робити е, ту саму вагу, яку я виконував в нахилі в Т-грифі, тільки тому, що погано качає ноги, слабкі сідниці просто не давали йому утримувати це положення в нахилі. Коли тобі комфортно і ти просто працюєш, можна сказати, ізольовано в базовій вправі. А це дуже має, грає сенс, коли ти можеш опрацьовувати якісно велику вагу в базовій вправі, маючи стабільність в ній. Для цього тренуємось, е, тренуємо стабільність, м'язи-стабілізатори дрібні. Включаємо їх перед тренуваннями і звертаємо на них багато уваги, якщо їм, їх вам недостатньо. А в телеграмі можна передивитись ці вправи. Тому пишемо в інсту. А ще в моєму тепер спліті, не можу сказати, що це спліт, але на тиждень в мене виходить як мінімум два рази підтягувань. Я можу сказати, що підтягування мені дуже сильно по спині дають. І особливо, саме прикольне, що починаю важче підтягуватись, починає рости грудь. А чому? Тому що спина дає плотності, жорсткості, стабільності в жимах.
І через те, через те, що я можу більше піднімати в жимах, в мене починає прогресувати грудь, ну і передня частина торсу, особливо передня, середня дельта. Но сама сіська починає реально краще працювати, тим самим я можу піднімати більше ваги, а це що стимулює до росту м'язів. Сподіваюсь, мене чутно через цю колонку. А я полетів підтягуватись, бо не можна багато говорити. І на підтягуваннях важливо тримати кор в напрузі, прес, для того, щоб використовувати більше широчі, бо якщо ви будете прогинати грудь вверх, лопатки будуть зводитись всередину, що пересуває навантаження на ромбовидні м'язи. Тому тримаємо кор, стараємось груддю рівно підтягуватись до турніку, не як вчили підборіддям, а саме груддю до турніку. Одна з найулюбленіших вправ на даний момент — це, можна сказати, зворотній пуловер. Сідаємо спиною до блоку в тязі вертикального блоку і притягуємо лікоть до корпусу, як і повинно бути при прокачці широчайшого м'яза. Тобто хапаємось за ручки, уявляємо, що вище ліктя у нас тільки канатики і крючки. Чіпляємось і приводимо лікоть до корпусу, відхиляючи спину назад. Можна ж було сказати, сядь зворотньою стороною і просто відхились назад. Але тут прикол в тому, що ти можеш лягти і, не використовуючи велику вагу, щоб тебе не піднімало, працювати на дванадцять-п'ятнадцять повторень і з голови діставати аж до поясниці, до нижнього кріплення ширичі. Тому використовую цю вправу в вправу четвертою, здається, або п'ятою, коли спина вже втомилась, руки підзамучились, і велику вагу ми піднімати просто не в змозі. Тільки прокачка і пампінг.
Ну що, прийшов час закінчувати відосик. Знову заговорюсь, знову задумуюсь, відвик я від Ютубу, від розмовних відео, від душі. Сподіваюсь, в подальшому покажу lifestyle, real life, те, чим я живу і як я це роблю, що таке для мене тренування. Ну і більше інформації, бо поки що вона є в голові, але сказати її нормально вам не можу. Дякую за перегляд, підтримуйте відосик. Сподіваюсь, вам це дає користь і можливість думати на тренуваннях, а не просто виконувати якісь е, поради, інструменти, які ви чуєте від якихось е, дурноблогерів, які зараз існують в інтернеті. Якщо є критика, я відкритий, все можу аргументувати. Тому чекаю коментарів, лайків і підписочки. Успіху!